Алло. Алло. Мама, о яке святе це слово, і у сні, і в наяву воно є з нами, і усюди воно повне є любові, серце материнське, серце мами. Мамо, хто любов твою не знає, яка вона чиста і свята, утішає в горі, підкріпляє ніжна материнська теплота. Мамо, від колиски до могили так незмінно сильно любиш ти, хай слабіють і хай в'януть сили, твоє серце світо чистоти. Мамо, ти за дітей часто страждала, і скільки сліз в гарячих пролилах через любов і ласку, що нам живляла, ти за дітей життя повідала. Повчання дітям видавала, скільки маленьким крихіткам своїм, з ними на колінах поручки ставала, і молилася молитися, допомагала їм. Мамо, всякий раз не в час вечірній, про втомленість забувши, про спокій поправляла ліжечка дитячі і ласкала простоті свої, колоскові тихо їм співала, щоб солодко спали в тишині. Ради них себе захвали, о які то серцю любить і пісні, безтурботно, ніжно і спокійно зазивали ми від пісеньку твою. Ти співала так красиво, і мрійно, як співають ангели в раю. Ти нас вчила всіх остерігатись, коли вибираєм друзів, товаришів. В житті може багато зустрічати. Згубний і обманутих шляхів в цьому світі дітки бережіться ворога, що душі впадає, довірятись Богу, ви навчиться, тільки Він є захист, і від лікар нас віддаляє. Мамо. Хто нам кращий путь підкаже: Нема такого друга на землі, тільки ти всю правду нам розкажеш, підтримаєш нещасті і в біді. Та, на жаль, багато зустрічаєм тих дітей, що серце мами не хвилює, хто любов твою не поважає, і матір свою зовсім не цінує. Полюби мій, друже, свою маму, не засмучуй її, а бережи. І поки ще вона живе з тобою, то це є щастя і тирну дорожи. Життя буває в як те море. Для мами скоро, може бути проб'є останній час і тоді пожнеш подвійне горе і заплачеш гірко, гірко, ще й не раз.